Так, колеги, сьогодні буде рубрика «Говорящі руки». Прийшов пакуночок з Японії з риболовними товарами. Зараз я їх вам буду показувати. Ось так все упаковано. Досить таки непогано. Будемо роздивлятися, що нам прийшло. На монтажові я буду вставлю скільки, або в опису до відео вставлю, скільки яка приманка вийшла мені по ціні. Bent Minnow сто шість в такому кольорі, в такій якості. Ну, царапинки є, від гачків сліди є, але вони зовсім такі потертості незначні. Це значить Bent Minnow у нас. Так, той воблер, якого я давно хотів, він обійшовся з добрячою скидкою. Гривень шістсот плюс-мінус. Jackall Tiny Magallon. Такий гарний колір. Під натуралочку. Хвостик цілий досі. Tiny Magalonчик. Так, дивимося наступне. Це цикадка. В цьому році бум на цикади. Це евергріновський Little Max евергріновський. Новий, не використовуваний. Ось такий гарненький Little Max. Одна четверта унції. Так, це шнурочок форельовий. Я його на мікруху збираюся використовувати. Упаковано все дуже добре. Ось такий Sunline Troutist Area P E нуль два сімдесят п'ять метрів. Хочу подивитися, яка його товщина на ощупь. Ну, він дуже тоненький. Відчувається прям, прям супер.
Так, це щось велике в нас. Я декілька великих міног замовив. О, оце Rebel. Якраз е, є їх два види. Як поппер зроблений і як е, кренк. Без гачків. Rebel. І ще один, одна чіка. Я вже одну замовляв. То була плаваюча версія, а я хотів ще бейбі суспендер. Тому що плаваюча, прям її важко вести, її треба дуже контролювати. Ось така чіка, суспендер. Під натуралочку. Так, це у нас хто? Варунка. Зібрав я вже всю колекцію ОСПшних міног. Це і рудра, і варуна, і дурга. В всіх розмірах є. Видно, що за нею слідкували, лаком облита. Ось така лопатка ціла. Ось така варунка. Іноді приходять воблери, ну ви дивитесь, які ви купляєте, чи з гачками, чи без. Тому що іноді є без гачків, але це одразу на аукціоні видно. О, оце краса. Поінтер сто двадцять восьмий. Давно я його хотів собі. Гачки зазвичай в них в таких от чехлах. Ладно, то я потім познімаю. сто двадцять восьмий поінтер СПшний. Краса. Так. Це у нас, напевно, теж цикадка. Упаковано все дуже достойно. Все в пупирці. Гачки захищені зазвичай. Так. Так, це теїлспінер. Реаліст від Duo. Ось такий теїлспінер. Дуовський.
Наповнювач. О, оце трошки не по сезону, але все ж. Дайва Моретан. Monster Wake. Плаваюча. Дивіться, яка вона. <laughs> Це, по-моєму, сто шістдесят чи сто п'ятдесят вісім великого розміру. Воблер. Гачки потрібні до нього. А ось, до речі, той, що я вам казав, кузнечик від Rebel Crickhopper. Ось, бачите, їх два є. У вигляді кренка і у вигляді поппера. Хочу спробувати по головлю. Ну, напевно, вже в наступному сезоні. О, це суперський воблер. Один чувак зі мною тягався, щоб його купити. Це Смітовський. Ой, забув, як він називається. Ну, про нього мега хороші відгуки. Ось така маленька рибьошечка. Пишуть, що окунь просто дуріє від цього. Сміт Стіл. Сміт Стіл. Він називається. Він, ну, максимально реалістичний до малесенької рибки. Якогось мальочка. Пишуть, що дуріє окунь від нього. Zenmarket щось нам якусь бумажку дав. І все. На цьому весь все моє замовлення з Zenmarket. Така розпаковочка. Будемо пробувати. Особливо цьому воблеру я радий. Smith Steel. Ну, звісно, Джекаловський. Jackall — це поза конкуренцією. Що Magallon, що Tiny Magallon ловлять шикарно. Ну і, звісно, ці великі воблери. Це варунка. Зараз осінь для неї. Для поінтера осінь. Ці, звісно, вже трошки не по сезонові, але все одно буде на наступний сезон. Дякую, друзі. Якщо цікаво, як замовити з Zenmarket, пишіть, пишіть коменти. Я зніму відео, як я замовляю з Zenmarket.